Hello everyone, this is level A two, lesson number two, Confused Words on channel English with Mila. My name is Mila. Like or as are often confused words. Перекладаються вони однаково. Як, так як, так ніби. Існують декілька правил, слідуючи яким питання, коли вживати like, а коли as, автоматично відпадуть. Ми почнемо з більш відомих правил і просуватимемося в сторону тих, без знання яких неможливо стверджувати, що ця тема розкрита на сто відсотків. При описі зовнішності чи поведінки вживаємо займенник like. Наприклад, The house looks like a medieval castle. Дім виглядає як середньовічний палац. Like, тому що описується дім. Behaving like a madman, he lost control over the situation. Поводячись як скажений чоловік, він втратив контроль над ситуацією. Тут знову займенник like, тому що описується чоловік, його поведінка. Говорячи про професії, використовується as. Наприклад, She used to work as a teacher in Asia. Колись вона працювала вчителем в Азії. As a teacher описується її професія. Є ролеве правило. Якщо ви, припустимо, лікар, мама, тато, і ви рекомендуєте щось про себе, ви можете сказати, використовуючи as. Тобто ви знаходитеся в цій ролі, в ролі лікаря, вчителя, мами, тата, тьоті і так далі. Наприклад, as a doctor, I recommend you to rest a few days. Як лікар, я рекомендую вам відпочити декілька днів. As тут вживаємо, тому що це справді лікар, який виконує свою роль. As a mother, I know what's best. Як мама, я знаю, що краще. Знову використовуємо as, так як я справді мама. І сподіваюсь, знаю, що краще.
Коли ж ви не є лікар, мама, тато, тобто ви не є в цій ролі, ви лише порівнюєте себе з цією роллю, тоді вживається like. Наприклад, like a doctor, I take care of my grandmother. Як лікар я піклуюсь за моєю бабусею. Тут вживаємо займенник like, тому що я не являюся лікарем, я лише порівнюю себе з лікарем, виконуючи його роль. Крім того, існують такі правила. Після like ми вживаємо noun – іменник, а після as ми вживаємо verb – дієслово. Наприклад, like in my dream I was walking barefoot in the grass. Так ніби уві сні я ходила босоніж по траві. Тут займенник like, тому що далі слідує іменник сон. She arrived on time as I expected. Вона приїхала вчасно, так як я і сподівалась. Тут вживається as, тому що далі слідує дієслово expected – сподівалася. It's time now to see how to use like or as in practice. Are you qualified like or as an electrician? Ви компетентний як електрик. Електрик – це професія, тому ми обираємо as. Mark always behaves like or as a president. Марк завжди поводиться як президент. Як тут описується поведінка президента. І так як Марк, скоріше всього, не президент, тому ми вживаємо займенник like. Peter has become far more tolerant like or as you can see. Пітер став більш толерантним, як ти це можеш побачити. Тут після як ми маємо дієслово can, тому вживаємо as. Peter has become far more tolerant as you can see. He was stubborn like or as a donkey in an old cartoon. Він був впертий, як віслюк у старому мультфільмі. Тут як використовується як порівняння, щоб описати поведінку. В такому разі використовуємо займенник like. He was stubborn like a donkey in an old cartoon. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.